Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні знаходжусь в гостях свого товариша Ярослава. Хочу вам провести невеличку екскурсію, покажемо його велике генеральне будівництво, покажемо його техніку. Ну і заодно спитаємо, чим він задоволений, а чим не задоволений. Почуємо його відгуки про ту техніку, що в нього в господарстві. Буде корисно, цікаво для фермерів 300 гектарів плюс. Так що, друзі, підписуємося і дивимося наш канал. Буде цікаво. Погнали! У Ярика серйозна стройка. Сама більша стройка на селі. Хто як не малі фермера, отаке все роблять. Я не знаю, агрохолдинги ні чорта не строять. Вони тільки ламають. А ми малі, от такі малі, середні, дрібні, щось пробуємо, щось стягуємо, лампічимо. То твій трактор ЮМЗ.
Да, мій.
Такий апарат. Це серйозна техніка, до речі. Це САК, да? Ох, нічого собі. Тут грандіозна строєчка. Працює кран 25-тонник. Ярославчик ставить клюшечник. Це сама найправильніша інвестиція на сьогодні. 21 клюшка, це ти брав, мабуть, коровник якийсь, да?
Ні, бригада.
Бригада?
Младшенька, у Кернела.
У Кернела взяв? Нічого, як вони тобі продали.
Це бариги перепродали.
А, вони продали перекупам, перекупи накрутили і ще раз перепродали. Ну, в общем, бізнесмени. Що там, нам, простим людям, до такого ще рівня дуже рости далеко. Коротше, я так поняв, у тебе це новий повністю об'єкт, нові клюшки, нові плити. Тобі тільки його побілить і, в принципі, можна заганяти сюди любу техніку і хранити зерно, да?
Да.
Це в тебе буде чисто під зерно чи під все підряд?
Так і все підряд, наверное.
Під все підряд. А пол?
А пол будемо асфальтом.
Асфальтувати будеш пол? А не дешевше ти буде плити бетонні покласти?
Ну, не знаю. Збиратися асфальтом.
Асфальт, я поняв. Ну ти багатий фермер. <laughs> Асфальт — це дуже недешеве задоволення. Рухає все вперед і розвиває господарство. Не по дням, а по часам. Молодець. Пішли дивитися на техніку.
Пішли.
Коротше, апарат у тебе серйозний. Axion 850, фірма Ridontech. Ми їх любимо, ми їх і рекламуємо. Даже безкоштовно, тому що фірма дуже класна. Так, апаратіще, звісно. Ярик, ну тебе реально класний. Ну, сама крута тема в тебе на ньому — це плужок, напевно, да?
Да.
Ти ним тільки плуга тягаєш.
Ні, і борону шлайфову ж.
Народ, самий правильний апарат, не знаю, хто б там що не казав, самий правильний апарат — оцей плужок за такою назвою. Правильнішого немає. Все остальне то його копії, так що ніхто хай не обіжається. Просто це дійсно факт, ніхто нічого, нікого не оскорбляє, ніхто нікого не дискримінує. Просто кажу, що з цього все і починається. Зараз такий, мабуть, мільйонів півтора стоїть, якщо не більше.
Да, якщо не більше.
Да, дуже класно, все тут, звісно, ну, трохи не помитий, не помитий. У нього робоче состояние, тобто ти вискочив у поле і погнав.
Та ще ніяк не помию.
Боля Ярослав активно розвивається, йому треба орати постійно.
Ну да.
Щось підорювати, приорювати і так далі, і так далі. Так, Ярику, жалко, що тут світла немає, ну йоханий бабай.
Сьогодні зроблю вам огляд отакого катка. Ярослав дуже розчарувався в цій техніці. Зараз покажу чому. Підвела конкретно. Не знаю, візуально видно, не видно. Зараз на двір виїде, покажу вам зблизька, поймете, в чому причина. Так, друзі, дивимось. Ой. Що ми бачимо? Соосності ноль. <laughs> Просто її нема. Вона відсутня. Ну ладно, зараз до цього питання вернемося. Спочатку про трактор. Трактор New Holland новий. Якого року трактор, Ярик?
2023.
23-й год. Та ти що, боже, космос. Йо-майо. Ти знаєш, наверное, маленька українська мечта кожного фермера пересісти з ЮМЗ, з МТЗ на таку подібну техніку.
Ну да.
Як би там не було, ну нове є нове, тим паче гарного виробника. Та що тут додати? Цей трактор конкретно на 127 сил, це його номінальна потужність, максимальна 137 сил, правильно я кажу?
Да.
Трактор 23-го року випуску. Ярослав його взяв в якості основного трактора для посівної і, я так думаю, для оприскування, правильно?
Да.
Чого ти іменно цей трактор взяв, а не клас, так як у тебе потужніший?
Рядки він іде.
Тобто він заходить в міжряддя.
Да, міжряддя заходить.
Ну, це сама головна його фішка. Якщо сюди ще, так, ну, в принципі, можна вузькі колеса поставити на любий, і він би зайшов. Ну, просто що незручно, да?
Ні, вони ці. Він ці, ну тут просто треба їх переставити.
Я пам'ятаю. Ширина протектора така сама, як в МТЗ, правильно?
Да, така сама.
І я зрозумів. Ну, якщо ти поставиш вузьку резину, буде ще краще. Тобто ти на розворотах будеш мінімально витоптувати рядки, там кукурудзу, чи сою, чи пшеницю, в тебе буде все красиво.
Ну да.
Передня резина тут фактично в тебе така ж сама, як і... Ні, трошки така сама, як на МТЗ, да, можна сказати.
Яка? Да, така сама.
Тобто її взагалі можна не переставляти, вона хай тут і остається.
Да.
Вузенька. Мост, бачу, балочний. Трактор, країна походження Англія, бо деякі люди дуже жалуються, що слабо ходять Нью-Холланди, так як їх роблять в Китаї, і якісь там норми не дотримані. То в цьому тракторі конкретно проблем з цим немає. Країна Англія, я думаю, європейці все-таки дотримуються всіх стандартів, які повинні бути в тракторі. Давай подивимося в салон.
Автомат, да.
У такому тракторі сказати кабіна важко, салон. Тут ж тут реально салон. Чуєш? А мені кажеться, він просторніший, ніж клас.
Значить, скоростей.
Йо-майо. В мене в машині нема панорами, а в тебе в тракторі є. Нічого собі. Коротше, народ, нравиться мені такий апарат. Так що зроблю маленький анонс. Той трактор, який буде в мене в господарстві наступний, буде дуже-дуже, мабуть, схожий на оцього. Мабуть, дуже схожий. А можливо, і такий самий. Так, що тут по керуванні? В принципі, тут вал отбора.
Ще ж воно екорежим даже у нас є.
Та ти що?
На 1546.
Еко, да?
Да. А так то на 1969.
Ага.
Це теж опція.
Круто, круто. Та взагалі подобається. Слухай, мені нравиться. Дуже ергономічний в тебе тут салончик, взагалі подобається. І це прикольно зроблено. Дзеркал багато. У мене в класові нема жодного дзеркала. Ну, крім наружних, ті, що заднього виду.
Ну, то бачиш, даже
На ощущення. Так, музики щось нема в тебе тут.
Ще нема.
Ну, то питання таке, то не критичне.
То для навігаторів.
Ага, тут для всякого прицепного, щоб у тебе тут монітори були, да?
Да, на моніторі.
Я поняв. Тобто вони в тебе в якості козирків будуть, ці монітори.
Да.
Тут сонце не світити.
Да. <laughs> Да.
Тонірувати не будеш її в ноль?
Та ні.
Ні?
<laughs> Ні.
Не страдаєш ти такою дурницею?
Ні, ні, ні.
Я поняв. Та я думаю, що ти за ньому не будеш робити сам. Та буде людина працювати на ньому, правильно?
Та ну да, всього буває.
Ні, ну як треба, то сісти, я теж сідаю на трактор. Так, все в тебе тут теж так красиво, все удобно. Кстати, да, дуже класно. Класові чуть-чуть по-другому. Аудіопідготовка, бачу, є.
Динаміки є.
Даже динаміки є. Ручечка. Ручечка, як в іномарки. Та що ти, сидиш ти такий, да? З автопілотом.
Да.
<laughs> Держишся руками за ручки, щоб з кабіни не випасти. Та ні, нормально. Світильничок, все супер. Це в те, що клімат?
Да.
Ну, кондиціонер просто, не клімат, кондьорчик.
Ну да. Кондиціонер.
Так, включив, виключив, чітко. Ну, ти не куриш, то есть це можна взагалі зразу, да? Украсти, хоп, і нема.
Да.
Все, замутив, він ти не нужен, мені якраз все, в хайлюкса поставлю, буде. Так, це в тебе що тут? А що це за кнопка така? Це що ще? А, це теж, мабуть, якийсь виход на електрику.
Якийсь, да.
Коротше, бомба. А ну це, а що це ось?
Якийсь бардачок.
Ти навіть не знаєш, що тут. Ти хоч відкривав хоч раз?
Я не знаю, ні, я не сказав.
Та я навіть не знаю, як давай розберемося разом. Коротше, друзі, щоб ви розуміли, трактор чоловік купив, але він на нього не дивився ще. Він ще навіть не встиг роздивитися. Так що я перший. <laughs> Я буду перший. Коротше, це тут у тебе. А, ні, Ярик. Знаєш, ти вже не перший проходець. <laughs> Тут уже все. Тут уже хтось був. <laughs> Не просто був, а й припасся, знаєш, наперед. Коротше, той, хто її положив, значить, той тебе буде тут і робити. Я так і поняв. Так, розкажи, покажи, що це.
Підушка в нас лучше, ніж у тому, чим у класі. Бачиш, більше.
Та, чуєш, я тобі кажу. Ні, ну клас, це клас, а цей трактор, він чимось своїм інтересний.
Да, підушка більша.
Тут сюди, я так поняв, блокноти, ручка там, да, впихається, стаканчики, кофе.
Стаканчики.
Вдруг що розіллється, далеко не розіллється, ось сюди все в ямки потікає. Так, відкриваємо.
Підушка у нас здорова.
Офігеть, чуєш, та тут як в автобусі сідушка. Або в маршрутці в київській. Знаєш, така хороша, удобна, маленька, компактна, ну зато м'якенька.
Ну да.
А що ще треба? Тут боксик, ага, типа не боксик, сіточка. Отак, хопа, пристебнувся і сидиш такий, погнав по ріллі після Лемкіна, да?
Ну да. Ну да.
Та, після Лемкіна одне удовольствие, я тобі кажу. Так, а що це ззаді тут? Що це таке? Це тут повітря заходить.
Да.
Воно відкривається? А, я поняв.
То там якийсь фільтр, він нічого не влазить.
І він відкручується, я Ну нехай, не будемо ті розбирати кабіну, бо це таке. Мені тільки покажи, що розібрати, я все розберу. Так, сюди бокс, ага, сюди для блокнотів. Або для сигарет. Ну, я думаю, що курить в такому тракторі це кощунство, як мінімум. Так, відкриваю, а ну як відкривається віконце. Опач. Ого, зря, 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 Ярослав, я тобі замазав усе. Ну, щоб ти знав, якщо він відкриє вікно в полі, буде отаке. Капздець, друзі, ви бачите, що случилось? Зараз буду прибирати Ярославові.
Ось такий ж Воно є.
Та нічого, то протреться, то ерунда все. Нічого відкривати заднє стекло, заглядати, правильно?
Ну да.
Правильно. Нафіга воно надо? Ну, то витриш. Теж там, тим більше, є в боксі запас. Так, тут воздуховоди. Кстати, воздуховодів у тебе набагато більше тут, ніж у класові, да?
Це дуже багато.
І тут, і там. В общем, ти сидиш такий весь в клімат-контролі, можна просто балдеть.
Ну, а я так само, що як і в класі.
Ну, та понятно, я понял.
Саме.
А, це цей же ж флажок, я поняв.
Ну, саме, флажок який.
Раз, раз. Тільки підожди, а де ні. А, воно підняв, опустив.
Да.
Вперед-назад. Тут теж все зрозуміло, все понятно. Розсрочку дають?
Дають.
Дають, а потім не дають. <laughs> Якщо не виплатиш.
<laughs> Ну, видно буде.
Вони то зразу всі дають, поняв? А потім, якщо не виплатиш, то як дадуть, то більше не захочеться.
Ну да.
Я так думаю. Ну, я думаю, що у нас всі порядні фірми дадуть розсрочку.
Ну да.
Сильно не будуть лаять, якщо у нас там щось не вродить, на пару год трошки ще відтягнуть, відтермінують.
Ну да.
Я не знаю, зараз дуже складно купляти техніку нову, отак от просто приїхати з опалу і забрати. Да, якщо де, допустим, ну, землі там 200-300 гектар, да, ну реально важко.
Ну да.
Якби, допустим, при старих розкладах з економікою, да, що там ціни на кукурудзу від $200, те, що ми звикли, тоді да, можна було про щось говорити. А так як усе в два рази урізалось, то щоб нам виконати економічний план сьогодні, той, що був раніше, треба мінімум 2, а то й 3 роки працювати.
Ну да.
Тобто те, що можна було раніше за рік, зараз треба за 3 заробляти, як мінімум. Я так думаю. І то це ще не 100% гарантія. Ну ладно, не будемо про сумне, краще про хороше. Попробуємо завести. Тут нічого не треба нажимати.
І це ж
Ну, та я поняв, щеплення, да, я ж водитель, я знаю, <laughs> що щеплення.
сцепление понимаю, да.
Та ти що, дракон. А ну. Короче. Ага. Руль легесенько.
Да, ну,
А, це руль відкидається.
да.
Ага. Та, ё-моё, пушка. Ладно, потім покатаюся. Зараз поки що будемо розказувати про друге. Бо Ярослава дуже засмутила одна подія. Трактор — це, звісно, дуже класна річ, якісна річ, необхідна. Але ж до трактора потрібно ще й навісне обладнання. На жаль, не всі можуть якісним навісним обладнанням забезпечити таку техніку. На жаль. Ну, Ярослав, розкажи про свою, як би, не трагедію, а такий сум або сумний досвід.
Ну да.
Що це таке? Як ти його купив? Як тебе угораздило купити такий чермет?
Так купили ми у техноторзі грудобої, каток зубчастий кольчатий.
Це обичні КЗК котки.
Да, КЗК, да, КЗК.
Да.
Ми 1,5 сотні гектар зробили, і у нас Скрутило раму.
Капець, народ, 150 гектарів пройшли ці котки зубчато-кольчасті.
І дивися, воно вже упало.
І вони ще на гарантії. Уже всі в маслі. Ну то таке, то ще півбіди.
Воно да, то ще куди не Ні, воно там взагалі воно ще все.
Тут нічого ще не мостилося, не розкрутилося. І оце вийшла така біда. Підвів цей агрегат Ярослава конкретно, хуже нема куди.
Роботу і не доробили.
І не доробив роботи, тому що рама погнулася.
Як подивитися спереду, то рама дуже зігнулася.
Причому, ну. Да, так взагалі я бачу, тут воно взагалі капець. А як так вийшло? Ти просто робив і все, і вони погнулися.
Ну да, і воно таке.
Ти їх складав, напевно, да?
Да. Ні, воно виходить, що товщина металу дуже тоненька. Вона.
Яка товщина цієї рами?
Не знаю.
Ти ж міряв, по-моєму, її.
Ні, не міряв.
Ну ти казав, що є такі самі товщі.
У людей отака сама товщина рами, така як ось його.
Ага, як оця ось шина, да, оця пластина.
Да.
І оце пластину так вигнуло цю.
Отака. І пластину підігнуло.
Капець. Так а як так могло воно получитися? Я взагалі не можу представити. Що можна було? Ти їх складав, виходить, да?
Ну, розіклав, їхали, воно до цього, ну.
Вони в процесі роботи так зігнулись? Чи в процесі складання-розкладання?
У процесі роботи.
В процесі роботи. Тобто ти вже їх почав складати?
Да, зразу робили, а тоді замітив, що трошки пішло, тоді вже дужче пішло.
С ума сойти. А швидкість, з якою ви робили?
10 кілометрів.
10, то це нормальна швидкість. Коротше, вони ще в целофані, ще, як кажуть, муха на них не сиділа. В принципі, муха ще й не сиділа на них.
Ну да. Ось що. Кронштейн отпав. Бо приварена була.
Ужас.
Отпала.
Ага. А, оце відламалося, оця тяга, да, виходить?
Да, ну ось така цигайка отпала.
Я поняв.
Воно таке.
Просто вирвало, да, виходить, метал.
Да.
Коротше, метал тупо сирий.
Да, слабо.
Сирий обичний строїтельний метал, який просто не видержує навіть звичайної елементарної експлуатації. Те, що воно за призначенням должно бути, правильно?
Да.
Я в шоці, я не знаю. Оце тепер довіряй називається нашим виробникам.
Та її скрутило дуже.
Народ рекламірує, розказує, лижить, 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 а воно толку ж ніякого. Блін, хоч би хоч якусь, не знаю, хоч би оправдовувало воно ту довіру, яку оказують наші фермера для такої техніки. Йо-майо, людина купила нову техніку і оце такий чермет. Ви представляєте, яка хламина? Це жах. 300 тисяч гривень і оце така хірня. Дивіться, народ. Ну оце як оце після такого куплять таку техніку? Як? Коли воно навіть не зробило нещасні ті 150 гектарів. Йо-майо, це ти сою катав, да не?
Сою, да. Проще доплатити двічі більше та купити імпортне.
Ото взяв би щось таке з назвою Green Place або John Deere і горя б не знав би.
Да. Все время і брали Greenplay, да.
Коротше, не знаю, виробники, хай виробники дивляться, щось тобі роблять, тому що це дуже серйозна штука. Це ж їх не тільки ти купив. У цьому році масово всі насіяли сою. По-любому люди використовують їх і будуть використовувати, тому що сама технологія виробництва сої передбачає Прикатковування площі. От вам і накаткував чоловік.
Накаткував, да.
Що тут додати, народ? Ну це, звісно, сумно, дуже сумно. З таким новим трактором і таке дрантя. Це просто жах. Я не представляю.
Це, виходить, це механічна, ну, щоб піднімалася навіска.
Так, це в нас що?
Угору, щоб ще не піднімалася.
Не поняв. Це ти должен витягувати цю херню, тягти на себе чи що?
Ну, ні, ви її переключать. Ну, в тому у нас електрична, що в класі, а тут механічна.
Ніхіра себе. Ну. Що за удочка, блін? <laughs>
Просто раз на сторону і воно, ну, щоб вгору піднімала.
Я таке ніде не бачу, чесно.
<laughs> Ну, я не бачу.
Коротше, це тобі що, треба вилізти з трактора. І що зробити?
Ні, ну, щоб вище плуг не піднімався. Ти просто собі виставив раз, і все.
А, раз, виставив його на дворі.
Да. Да, і все. І собі работаєш.
Йопте. Не, ну просто після класу ми вже привикли до другого.
Ну да, тому що електроніка.
Да, ми привикли вже по-мажорськи, там сидиш, кнопочку тицаєш.
Ну да.
Кстати, він тут навіть оце тонше, ніж у МТЗ. Єдина просто різниця, що тут метал кальоний і він в 100 раз крепший, надіжніший, ніж в наших отих МТЗюках. Чого Лемкін удвічі легший за наш плуг і вдвічі крепший?
Ну да.
Тому що там метал повністю витриманий по марках, по нормах, так як треба. Його ж сертифікують, його ж не просто туди ставлять, щоб він був, а його перевіряють тисячу раз. Колись дивився, як роблять на заводі Лемкін, то там от самого прокату починають підбирати метал і перевіряти його характеристики. Так що отак. Так, а ну відкрий мотор, подивимося, що ти тут за мотор. Може, знайдемо об'єм його. <laughs> Який це об'єм мотора? Короче, апарат чіткий. Який вес трактора? Не помниш?
Я не помню.
В общем, так, по матчасті тобі треба цей виговор <laughs> зробити. Який об'єм мотора? Ок. Об'єм, що там, бака? Ок. <laughs> Що там іще? Скільки циліндрів? Ок. На все є ок. На все є відповідь. <laughs> Молодець. Короче, моторяка. Турбіна бачу, ядрена. На МТЗюка б таку поставили б, то він би там, наверное, мотор би виплюнув. Куча всяких шлангочок, трубочок. Все чітко.
Ну мотор.
Воздуханчик. А легко очищати, чи міняти фільтр? Не дивився? А, та й в принципі.
Легко, легко, ну я ж постійно, кожен день ми ощущаємо.
Дивився?
Ні, ну мотор той самий, що і у нас, типа.
Продуваєте, да?
Ну, мотор, що сидить у 200 сил, що в ньому, один той самий.
Ну це ж не джондіровський тут мотор.
Ні.
Ні.
Ну, іменно він один.
Іменно це New Holland, чисто їхній мотор, да?
Ну, що в ньому, що у 200-сильному один той самий мотор.
Ага.
Тільки що турбіна разна.
Ну, я поняв. Прошивка, там електроніка трошки, я поняв.
Да, прошивка.
Тобто, в принципі, в нього є запас ходу, запас потужності доволі суттєвий. А оце все діло, так як у класові, да, отак піднімається, відкривається каскад цих радіаторів.
Да. Да. Тоже да.
Є, да? Прям А, він в сторону.
Він тільки у сторону відкривається. У нас же ж угору.
У нас каскад отак, а тут у...
Да, а тут на сторону.
Ну там, в принципі, іномарка є іномарка. Знаєш, самий секрет у всіх мелочах, що воно все зроблено по уму, все надіжно. Звісно, що дивлячись, в яких руках воно, хто сидить між рулем і сідушкою, це дуже важливо. По баблу такий трактор стоїть 75 плюс, да, скажімо так. Точно не будемо називати, 75 плюс.
Ну, да.
Тобто від 70 до 80 тисяч євро.
Майже. Смотря з якими опціями, да.
Правильно? Євро.
Да, євро, євро.
І опціонально можна додати сідушку на пневмі, да, щоб м'ягенько, як оце зараз. Тоді, що ще? КПП там щось міняється, да?
Ну да, на механіку мене.
В общем, можна тюнінгувати його як завгодно, як душа бажає. В кого який бюджет, той так, в принципі, тюнінгує. Коротше, народ, отакий трактор оптимальний для бризкання. Він зайде в колію, він економний, він відносно там класа John Deere є недорогий. Але я думаю, що він кращий і надійніший, ніж будь-який китаєць або МТЗ.
Ну да.
Це така моя суб'єктивна така моя думка. Я думаю, що Ярослав керувався ж якимись принципами, вибираючи такий апарат. І плюс мені ще дуже подобається в тебе, що ця вихлопна винесена ось сюди справа, що вона в тебе не стоїть, як у Т-150 серед вікна, да, отак, як прицел який-то, а іменно винесена за, як, по стойки кабіни, і таким чином вона тобі просто тупо не мішає.
Ну да. <laughs> Да.
Тобто вона нормально зроблена. Так що це плюс величезний, бо ми теж дивилися там з товаришем, так прикидали, що ж його взяти. Ну, як вихлопна стоїть перед мордою, то ну куди його, ну йолки-палки.
Та ну да.
Не знаю, не будемо казати про які трактора, ну є таке, є. І в МТЗ таке саме. Ну, привикається, але все рівно. Кабіна просторна, комфортна, дуже понравилось, багато всяких ящичків. Коротше, як в Шкоді, знаєш, кажуть, Simply Clever, да?
Да.
Все там є, всякі мелочовки, то тут, в принципі, все є. Можна напихати що завгодно. Так що, народ, за оцей апарат лайк однозначно. За оцей апарат дизлайк. Ну тільки не ставте в мене це все на каналі, просто щоб ви знали, що вони не вміють робити котки зубчато-кольчасті, да? ККШ, КЗК, КЗК. Вибирайте, двічі подумайте чи тричі подумайте перед тим, як купити отакий агрегат. Тому що ну він реально, ну блін, ну що тут додати? Я ж не знаю. Чоловік серед поля просто втратив агрегат. Да, його можна зремонтувати, можна там щось одрізати, вигнути, вирівняти. Але ж коли ти віддаєш 300 тисяч гривень, яких і так, як кажуть, з неба не падає, то дуже б хотілося, щоб цей агрегат працював.
Щоб його не ремонтувати.
Та, щоб його хоча б не ремонтувати в перший год. Коментуйте, підписуйтесь. Хто що знає, підказуйте, буде дуже цікаво і корисно. Трудимося, працюємо, все буде Україна, а ми пішли пити чай.
Не.